Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський сьогодні починає візит до Сполучених Штатів і зустрінеться у Білому домі із президентом Джозефом Байденом. Про цей візит попередньо не повідомлялося. Вважалося, що Зеленський відбуває до Америки для того, щоб взяти участь у інаугурації нового президента Аргентини Хав'єра Мілея. Однак з зовнішньополітичної точки зору цей візит Зеленського до Аргентини мав швидше церемонійний характер. Сама Аргентина знаходиться у дуже тяжкій економічній ситуації і навряд чи чимось може допомогти Україні, ніж коли мова йде про декларації підтримки боротьби України у її опорі російській агресії. Також не відіграють серйозної ролі у російсько-українському протистоянні і самі країни Латинської Америки, з деякими лідерами яких зустрічався Володимир Зеленський під час свого перебування в Аргентині. Певна частина цих країн, як відомо, підтримує Україну у її боротьбі з Російською Федерацією, інші займають швидше нейтральну позицію і продовжують розвивати взаємини із Кремлем. Однак в будь-якому разі перемога України у її протистоянні з Росією залежить від фінансової і воєнної допомоги колективного Заходу. І тому, можливо, єдиною серйозною зустріччю з цієї точки зору, яка відбулася в Аргентині, була зустріч Володимира Зеленського із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Хоча невідомо, наскільки взагалі можна вплинути на позицію угорського лідера, відомого своїми специфічними контактами із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, а також енергетичною залежністю від Москви. А от перемовини в Білому домі – це вже, можна сказати, реальна політика. Тим більш зараз, коли повстала руба питання, наскільки реальним є отримання Україною допомоги від Сполучених Штатів вже цього року. Чи проголосує за це Конгрес, у якому продовжуються запеклі дебати між демократами і республіканцями, і щодо самого характеру перемоги України у війні, і щодо того, як має виглядати допомога Сполучених Штатів нашій державі, коли мова йде про фінансування України і про постачання їй зброї, і щодо того, чи потрібно об'єднувати допомогу Україні із допомогою іншим країнам, які є союзниками Сполучених Штатів, а також із вирішенням питання про безпеку кордону Сполучених Штатів і мексиканських Сполучених Штатів. Звичайно ж, ця ситуація є досить непростою. Тим більше, якщо мова йде про пакет, Ми зустрічаємося там із питанням, щодо якого демократи і республіканці дебатують десятиріччями і не можуть дійти згоди. І тут виникає логічне питання: наскільки правильно зараз об'єднувати таке дискусійне для двох політичних партій Сполучених Штатів питання із питаннями нагальних потреб України чи Ізраїлю, які ведуть запеклу боротьбу із терористичною Росією і терористичною організацією Хамас, двома союзниками на політичній арені, які роблять все можливе і неможливе для дестабілізації цивілізованого світу, та ще й підтримуються певними колами як на глобальному півдні, так і на самому Заході. На глобальному півдні це хоча б можна зрозуміти, бо діяльність Російської Федерації і бандитів Хамасу відповідає інтересам диктаторських і авторитарних режимів, які бажають послабити Захід і зробити все можливе, щоб на перший план виходили саме інтереси диктатур країн, що притримуються абсолютно протилежних із цивілізованим світом цінностей, країн, які б хотіли утримати модель авторитаризму у 21 сторіччі і зробити її такою, що визначала б майбутній розвиток людства. А от коли ми бачимо, що щодо допомоги Україні чи Ізраїлю є сумніви на колективному Заході, то інакше як ідіотизмом таку позицію, звичайно ж, назвати не можна. Адже є абсолютно очевидним, що запоругою перемоги Росії чи терористів з Хамасу є крах того самого демократичного суспільства, в якому всі ці прихильники бандитської організації чи бандитської держави почувають себе так комфортно, можуть проводити свої демонстрації чи висувати свої умови. Якщо демократія впаде, ми прекрасно розуміємо, що величезна кількість тих, хто сьогодні намагається заважати Україні у її боротьбі з Російською Федерацією, чи тих, хто виходить на антисемітські демонстрації у різних країнах світу, опиняться або у концентраційних таборах, або у тюрмах, або просто у ситуації відсутності життєвих перспектив. Як це буває, можна подивитися по долі тих росіян, які мали різні політичні погляди, але все ж таки користувалися тими можливостями, які дає життя у демократичній державі. А зараз у в'язниці опинилися і Навальний, і Стрілков. І, чесно кажучи, багатьох західних політиків, які виступають проти допомоги Україні, чи багатьох західних активістів, цих людей взагалі політиками не можна називати, які виступають із ксенофобськими і антисемітськими гаслами на підтримку Хамасу, чекаєш та сама сумна доля, якщо авторитаризм переможе.
Тому так важливо, щоб Україна отримала допомогу від Сполучених Штатів і продовжила свою боротьбу із російською агресією. Це не тільки українське питання, це питання гідності цивілізованого світу і його здатності відповідати на виклик. Якщо диктатури побачать, що такої гідності немає і такої здатності немає, вони продовжать свій амбіційний наступ на країни цивілізованого світу, будуть створювати нові конфлікти, будуть гинути нові тисячі людей, з'являтися нові мільйони біженців. Заходу буде непереливки. І це те, що, звичайно ж, має Володимир Зеленський обговорити на своїй зустрічі із Джозефом Байденом, тому що для Джозефа Байдена крах українських зусиль буде особистою політичною поразкою. Однак розмовляти потрібно не тільки з президентом Сполучених Штатів, але й з тими лідерами республіканців, які зараз стали заручниками безвідповідальної політичної позиції колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який у своєму бажанні перемогти на виборах президента і уникнути судового переслідування може довести власну країну, як то кажуть, до цугундера. Хоча, можливо, багато хто з американців цього просто не усвідомлює, як стрімко змінюється світ, як після світанку вже починаються справжні сутінки західної цивілізації, яка демонструє свою нездатність реально опиратися диктатурам і втомлюється від боротьби. А у сутінках уночі набагато легше вбивати тих, хто дозволяє з собою розправитися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!